Можливо, я хочу на цей мост, на цей міст, але дивіться, як мені туди, чи по тій драбинці, чи як, я не знаю. Я дуже хочу туди. Знаєте, як в житті, ти дивишся так далеко, ти не знаєш, як туди дійти. Ти бачиш цей поворот, але ти не знаєш, що за ним. Але зробивши декілька кроків, зараз ми з вами зробимо. Якщо оглянутись, ми побачимо ось це, ось цю красу. Ось там той шлях, звідки я прийшла. І це цей шлях, куди я йду. І цей поворот. І важко вже тут, тут якось дихати. І далі ми бачимо, що ми бачимо? Нічого. Боже, яка краса! Вау, яка неймовірна краса! Я не можу вам передати цю емоцію, цю красу. Добре, я рухаюсь далі. Моя ціль ось. Ось вона вже поряд. Я вже її бачу, але я не розумію, як мені туди дійти, як я буду туди підійматись, але ж це ж дуже-дуже високо. Невже ця драбина? Господи, будь ласка, ні. Я зовсім одна, але я це подолаю. Добре, йдемо далі. Далі ще один поворот. Так, таке воно життя. Ми бачимо, це поворот. А далі що? А далі скелі. А далі скелі, але тропинка йде далі. Дорога є. Вона є, вона з нами. О, Боже, як це, як це неймовірно класно. Вау, супер! Дякую тобі, Господи. Дякую тобі за все це. Дякую тобі за цю красу природи. Дякую тобі за те, що я тут. Дякую собі за те, що я тут. Дякую собі за те, що я така смілива. І за те, що я зробила цей крок і пішла назустріч собі. Отак, бачите, ще один поворот. Йдемо далі. Як далі там буде йти дорога? Знаєте, часто до наших цілей ми просто йдемо ось так, по такій дорозі, по так- таким горам. І нам здається, що ми вже не маємо сил.
Вже не маємо сил. Ага, ще дорога, ще йдемо. Так ось, здається, що не маємо сил, що вже останній подих. І все. Ми шукаємо опори, знаєте, щоб хтось йшов з нами по цій дорозі, щоб хтось подав водички, щоб на когось можна було опертись зараз. І стало так легше йти. Але ні. Ми на цій дорозі самі. Ми самі. А, озирніться. Озирніться, подивіться. Цей шлях треба пройти самому. Ах, треба йти. Так вже, вже вгору тяжко йти, але ще я маю сили. О, вже подих мій. Вже я інколи думаю зупинитись. Але ні. Але я йду, бо я знаю, що є ще вищі вершини, наприклад, ось там. Я знаю, що є дороги, котрі мені ще треба пройти. І я їх подолаю. Боже, яка краса, які неймовірні гори. Я не можу. Це неймовірне життя. О, я багато часу мовчала. Я йшла цією дорогою, поки мені було трошки, знаєте, як легко, було звично. Я мовчала. Я йшла, там про щось думала, якісь думки, якісь, якесь сміття, знаєте. Так, викидала з голови. А потім, коли мені стало важко йти, коли я побачила свою ціль, і там поворот, а я не знаю, що за ним. І я захотіла говорити, говорити про це, не мовчати. Бо, знаєте, так якось буває, що ми не можемо знаходити в собі ту силу, котра в нас є. Інколи Всесвіт говорить з нами через інших людей. Можливо, я і є та людина, через котру говорить мій ваш Всесвіт. І ви зараз слухаєте і дивитесь це відео. І Ви зараз ось так бачите просто дорогу, просто ще один поворот, і ви не знаєте, що за ним. Нічого особливого, нічого. Просто ось так, якась трава, якась дорога. І так підніматись вгору вже важко. Але у вас є сили, повірте мені, як і в мене є. Сили ще є. Ах, жага до життя є. Ще все буде, все буде добре. Все буде так, як потрібно. І ви знаєте, мені було дуже-дуже тяжко довіритись Всесвіту. Дуже тяжко. Дуже тяжко відпускати. Відпускати людей, відпускати лю- думки, відпускати себе минулу. Бо так звично було. А коли я почала це робити, я зрозуміла, що цікаво з собою познайомитись. Цікаво дізнатись. І цікаво йти цією дорогою, правда ж? Правда ж цікаво. І знаєте, і навіть якщо ми на цьому шляху зустрінемо когось, хто нам просто буде, знаєте, поруч йти, то ми розділимо з ним цю дорогу, правда ж? Але ми знаємо, що нам не потрібно, щоб нас взяли на руки і понесли. У нас є все для цього, щоб самим йти. О, Боже, як красиво! Які гори! Я обожнюю гори. Я знала давно це в собі, що я люблю гори. Знаєте, я коли передивлялась журнали, картинки, мене ж дух захвачувало, але я не знала, що моя поїздка в гори, що мій день народження просто переверне все моє життя. І я вже ніколи не буду іншою. Я вже ніколи, ніколи не буду тою, котрою була. О, Боже, дякую тобі за все. Як це гарно. Гарно розуміти, що ти зі мною. Я знаю, що Бог є в мені, і Бог є в вас. А, дивіться, яка краса. Знаєте, я ще вірю в те, що ми самі створюємо наш всесвіт.
І якщо я сама це створила, Боже, яка я могутня! Як це неймовірно круто! Як це неймовірно класно! Яка сила, яка м- могутність! Я не можу передати це словами. Але ви знаєте, я озираюсь. І на мене находить страх, бо я вже не бачу своєї цілі. Я вже не бачу того моста, куди я йшла. Але я бачу ці прекрасні гори. Боже, Боже, яка краса! Це просто неймовірно. Дякую! Я хочу дишати, дихати. Я хочу жити. Я хочу творити. Я хочу кохати. Я хочу кохати себе. Тому що я зробила цей всесвіт. Дивіться. Який він прекрасний, який він гарний. Знаєте, колись я десь читала або чула, якщо тобі погано, йди в гори. О, Боже, <laughs> чому я цього не зробила раніше? О, це так гарно, це так прекрасно. О, яка краса! Це дуже-дуже красиво. Це дуже-дуже класно. А, я йду далі. Десь веде моя дорога. М-м. Але дивіться, Боже, на це немо- неможливо не дивитись. Я просто хотіла зробити невеличке включення, але вийшов такий репортаж. Боже, я не знаю, а, за що це все мені, але я дякую. Ой, дивіться, як там гарно! Ось там, ось там, ось там. Як так красиво! О, да. А це супер. Це неймовірно. Wunderbar. О, Jesus Gott. Vielen Dank. Vielen, vielen Dank. Отак, і німецькою вже. Ах, дивіться, яка гарна природа. Боже, як це неймовірно. Як це круто, як це класно. Просто тут бути. Ох, просто бути. <laughs> Як це класно. Навіть якщо я не знайду дорогу, то я просто побачила ці могутні, неймовірні гори. Боже, яка, яка краса неймовірна. О, дивіться, як там гарно. Невже це я все бачу <laughs> своїми очима?
А яка тиша. Ви чуєте? Птахи. І мій подих. Отак. А ось тут на горі є життя. <laughs> Отак, є життя. Люди живуть тут. Радіють, дивіться, яка краса. Так, що у нас тут? Готель. Готель мені не потрібен. Я шукаю не прихистку. Це мені зараз не потрібно. Я шукаю свою мрію. Я йду до неї. Так, щось тут таке. О, які гори. Які неймовірні, неймовірні, класні гори. А ви знаєте, гори не пускають до себе, якщо ти не готовий. Так, так. Ви думаєте, я не хотіла сюди приїхати? Я хотіла це зробити ще давно. Я перший крок зробила в січні. Угу. Ні, можливо, це не перший був, але, мабуть, був останній. Е, я вже мала була сюди їхати, але в мене в житті виникло так, що я не мала змоги, е, не змогла. І знаєте, ті обставини е, тоді мені казались такою великою проблемою, так вони мені казались, що все, я все втратила. Але ні. Пройшло десять місяців, я стала іншою, я дуже багато всього пережила. І я сюди прийшла. Так, до моєї мети десять хвилин. Супер. Клас. Я буду йти. Зараз я буду йти в тиші. Просто, просто насолоджуватись. Я майже дійшла. І дивіться, що я бачу. Я бачу закриту дві. Закрито.
Що я хочу? Звісно, я хочу сісти тут і розплакатись. Але я зроблю крок ще далі. І я відкрию для себе цю двері. Ось так. Я просто це зроблю легко. Але ж я хотіла здатись. Ха-ха. Не здавайтесь. Якщо навіть ви бачите попереду закриті перед вами, перед вами двері, не здавайтесь. Не здавайтесь, просто потягніть на себе або від себе. Хм. Це вже не важливо. О, як тут гарно. Тут якось так затишно. Якось так гарненько. І так. Навіть кроки стали менш гучнішими. Так якось. Так, знаєте, така тиша, така краса. Дуже красиво, правда ж? Дуже класно. І так легко йти. Ви знаєте, <laughs> якось так легко йти. Мені здається, що дорога стала такою пушистою, що я навіть не відчуваю під собою землі. Як таке може бути? Як це може бути? Але це ж земля. Але це ж гори. Хм. А я відчуваю себе дуже класно і неймовірно. Легко. Супер. Неймовірно. О, як класно тут. Вау. Я не знаю, за що це мені, але дякую. Це супер. А тепер трошки вниз. Вау! Супер! Клас! Може, ще грибів назбираю? Але ні. Я сюди прийшла не за грибами. У мене є моя ціль. Але що ж, якщо буде, то буде. О! О, яка дорога! Тут пішла вже. Хух! Клас! Супер, супер. Хм. Так, так. Я вже відчуваю, я вже бачу, я бачу її, мою ціль. Дивіться, це неймовірна краса.
Я вже поруч, я вже поруч. Як я себе зараз почуваю? Я почуваю себе супер-супер, супер клас. Вау! Як це красиво! О Боже, дякую тобі! Це неймовірно супер! Вау! Як це красиво! Яка це краса! Зараз я буду тут фотографуватись. А на цьому я скажу вам <laughs> дякую за те, що ви були зі мною. І я <laughs> поспілкуємось в коментарях.